Доброго дня! З вами компанія GoodCar. Сьогодні у нас на огляді Opel Movano. Давайте з вами оглянемо зовнішній стан автомобіля, оглянемо передній бампер. Ми бачимо, що немає жодних подряпин. В цілому бампер в хорошому стані. Фари без жодних запотівань. Решітка в нас також в хорошому стані. Хром без жодних механічних пошкоджень. Так само ця фара без жодних пошкоджень. По кузову, по арках ми бачимо, що немає жодної ржавчини. Колеса в нас в хорошому стані. Так само задні арки ми бачимо, що вони в хорошому стані. Підколісний простір так само в хорошому стані. Ось так виглядає авто позаду. Пластмаса і парктроніки теж в хорошому стані. Відкриємо задній простір автомобіля. Бачимо, в якому стані двері. Все відкривається, все працює. Бачимо, що в задніх вікнах є підігріви. Ось, в цілому задній відсік ми бачимо, що в хорошому стані, немає жодних сколів, жодних механічних пошкоджень. Так, рухаємось далі. Переглянемо комплектацію автомобіля всередині. Ми бачимо електричні склопідйомники, бачимо електричне регулювання дверей. Оцінюємо карти дверей. В цілому непогано. Бачимо, що пороги у нас теж в хорошому стані. Бачимо, що можна механічно змінювати висоту сидіння від водія. Біля водія ще наявних є два місця. Давайте глянемо, що тут робиться всередині. Так, перевіримо стан руля. Руль у нас в хорошому стані, тільки бачимо тут якийсь невеличкий дефект, хоча ролі великої не грає абсолютно. Бачимо круїз-контроль, бачимо кондиціонер, бачимо радіо, бачимо ось такі от полички, моніторчик. Зараз я заведу автомобіль, ми подивимося, для чого ж потрібен ось цей моніторчик. Цей моніторчик, він вмонтований вже з заводу, це виявляється навігація, і вона контролюється ось цим пультом. Його можна зняти, а можна користуватися ось так штатно, так як він є. Ось, загрузилася наша навігація. Ми бачимо, що навігація на німецькій мові, тому що авто пригнане з Німеччини.
Бачимо, що тут є порт USB, AUX. Для любителів кави тут бачимо, є такі підстаканники. Досить зручне авто, досить просторе авто. Всі лампочки, все працює. Ось така ручка в нас на потолку. Так, рухаємось далі. Заглянемо на пасажирське сидіння. О, скільки ж тут місця. Так, бачимо, що тут можна посадити шестеро людей. Всім буде комфортно досить їхати, місця хватає. Задній і середній ряд сидінь бачимо, що в цілому в хорошому стані. Пороги, якби я не наслідив, вони були б чисті. Стан пластмаси теж в хорошому стані. Друзі, маємо ось такі пироги. Якщо ви, наприклад, бажаєте на авторинку продавати хот-доги, ви можете спокійно цим займатися, тому що в цьому бусі доступна така конфігурація. Ви висунули писок і можете кричати «свіжа кукуруза» або хот-доги. Друзі, зараз хочу вам продемонструвати, як працює столик. Нам доведеться покласти цю сідушку. Ось. Як вам такі речі? Цей столик можна обертати в різні сторони. Ось так це все діло виглядає. Можна сюди поставити якісь кружечки з благородними напоями. Ось, запросити приємних дам або компаньйонів по бані. І можна, <laughs> да, можемо відразу тут попаритись з дамами. Але мова не про це. Бачимо, що тут є в нас наявний кондиціонер, ось така магнітола. Якщо ви любите диски Степана Гіги, можете їх собі тут слухати. Бачимо, що тут у нас є ось такий тримач для телефону, дуже комфортна штука. Ручна коробка передач. Бачимо, що тут є круїз-контроль, зимовий режим водіння, парктроніки. Зверніть увагу, в цьому автомобілі є спереду і ззаду парктроніки. Добре, тільки ззаду. Можливо, я трішки прибрехав, але це не страшно. Ну і в цілому ось такий автомобіль Opel Movano. Залишайте свої коментарі, підписуйтесь на наш канал GoodCar Луцьк. До зустрічі! Друзі, зараз ми розглянемо підкапотний простір даного автомобіля, послухаємо в мікрофон, як працює двигун. Ми бачимо, що двигун працює рівно, без жодних відхилень від норми. Бачимо підкапотний простір в хорошому стані, немає ніяких потьоків масла. Зверніть увагу також на те, що болти і гайки цілі, тобто автомобіль не піддавався якимось механічним замінам капоту, тобто не був вдарений в передню частину. Бачимо, що антифріз знаходиться на максимумі, тобто автомобіль не споживає надлишковій кількості дану рідину.
I wish you would come over. Don't you know that I want you? Oh, I need your body on me. I've been feeling so lonely. I wish you would come over, over. I wish you.